На тлі відключення електроенергії може трапитися ситуація, за якої люди періодично застрягають в ліфтах. З відключенням світла кількість застрягань збільшилась в порівнянні з відсутністю блекаутів.
Зараз може відключитися триста ліфтів. За дванадцяте число. Ми взяли дванадцяте число, дев'ятнадцять нуль нуль, зупинилося дев'ятнадцять ліфтів з пасажирами.
Під час масштабних вимкнень найбільше потерпають люди похилого віку. Інформуйте своїх батьків, дідусів, бабусь про графіки відключень, аби не потрапити в небезпеку.
Что найскладніше, когда э, освобождаем пожилую людину. Ей плохо бывает, бывает дуже плохо, бывает она большого веса. Вот. И мы, естественно, ну, мы стараемся, чтобы нормально, безпечно, самое главное, безпечно и вовремя освободить.
Також важливим є забезпечення ліфтів усім необхідним.
В кожному ліфті має бути півтора літрова бутилка води, скамейка і ліки. Від серця, від давлення.
Задля звільнення з одного ліфта потрібно як мінімум двадцять хвилин. При великій кількості застрягань наші служби фізично не встигають допомогти всім мешканцям за короткий період часу.
Не плитка головне Білій Церкві і в нашому С Б Б, а вентиляційні канали, які не працюють, Так, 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 і так, альтернативна запитка ліфта в таких случаях, тому що бригада не справиться по всьому місту.
У ліфтах повинні бути інструкції з безпеки, зеркало задля зменшення відчуття замкнутого простору, аптечка, яка містила б медикаменти першої необхідності.
То якщо це молода людина, то вона включає мобільник і світло в неї трошки є. Щось видно. А якщо ця людина пожила, та ще й у неї такий телефончик кнопочний, вона з переляку, вона не знає, що їй робити. В неї така істерика.
Кожен мешканець повинен пам'ятати, що при застряганні повинна бути відсутня паніка. У разі відсутності мобільного зв'язку варто покликати на допомогу мешканців будинку. Якщо при очікуванні рятувальної бригади вам здається, що немає повітря чи погане самопочуття, зніміть верхній одяг. За наявності попийте води. Не нехтуйте правилами безпеки, щоб не опинитись у пастці.